Капуста відноситься до сімейства капустяних, куди також входять калі, брокколі, цвітна капуста і брюссельська капуста. У неї схожі вимоги до вирощування, як і у інших представників цього сімейства. Їй потрібно багато сонця, регулярний полив і добре дренований ґрунт. Всі ці умови легко створити на піднятій грядці. До того ж, дуже приємно вирощувати капусту з маленьких насіння, будь то розсада будинку або прямий посів в городі. Капуста може бути не найгламурнішою культурою, але вона незамінна на кухні. Домашня квашена капуста – відмінний спосіб почати знайомство з ферментацією. А ще ніщо не зрівняється з хрустким домашнім салатом з капусти. Її також легко маринувати разом з іншими овочами, наприклад, морквою і редискою. Такі мариновані овочі стануть чудовою хрусткою начинкою для тако. Відстань між рослинами. При посадці капусти на піднятій грядці важливо враховувати розмір дорослої рослини. Відстань між рослинами – ключовий момент. Це допоможе максимально ефективно використовувати простір грядки. Крім того, маленька розсада може ввести в оману. Капуста розростається вшир і залишається низькою, деякі сорти досягають до шістдесяти сантиметрів в діаметрі. В середньому, розсаду потрібно садити на відстані тридцять-сорок п'ять сантиметрів один від одного. Зверніться до інформації на упаковці насіння, щоб дізнатися розмір дорослої рослини та рекомендації щодо відстані. Ще один хороший варіант – суміщені посадки. Можна посадити капусту по краях грядки, а в центрі розмістити більш високі рослини. Або ж посадити між капустою салат, поки вона ще маленька. Качанний салат буде готовий до збору якраз тоді, коли капуста почне активно рости і заповнювати простір. Це допоможе утримувати вологу в ґрунті. Хоча більшість сортів капусти виростають досить великими, є і компактні варіанти, наприклад, сорт Карафлекс. Він досягає всього двадцять три сантиметри у висоту і десять сантиметрів в ширину, а кожен качан важить від сімсот грамів до кілограма. Незалежно від розміру вашої грядки, знайдеться відповідний сорт капусти. Підготовка ґрунту. Капусті потрібен добре дренований ґрунт, багатий органічними речовинами. Ця рослина вимоглива до харчування, а органіка забезпечить його всім необхідним. Крім того, вона допомагає утримувати вологу, що дуже важливо для капусти. З піднятою грядкою досягти цього легко. Заповніть грядку якісною ґрунтовою сумішшю з великою кількістю компосту або іншої органіки. Або приготуйте суміш самостійно, змішавши в рівних частинах компост, перліт і кокосове волокно.
Якщо ви вперше заповнюєте грядку, спробуйте метод гугокультури. Головне, переконайтеся, що шар ґрунту досить глибокий. Коріння у капусти не глибокі, але їй потрібно як мінімум тридцять-сорок п'ять сантиметрів ґрунту. Вибір рослин-компаньйонів. Як і більшість городніх культур, капуста добре росте поруч з певними рослинами. Морква і буряк розпушують ґрунт навколо капусти. Ці холодостійкі коренеплоди можна садити в той же сезон. Оскільки вони займають мало місця над землею, їх легко розмістити між капустою. Рослини-компаньйони також допомагають відлякувати шкідників. Селера, цибуля, часник, рукола, чебрець, шавлія, чорнобривці та настурція відлякують поширених шкідників капусти. Селера, наприклад, відлякує капустяну моль. Цибуля і часник захищають від капустяної молі, гусениць, попелиці і навіть кроликів. Рукола служить приманкою для блішок. Аромат чебрецю і шавлії відлякує капустяну моль. Чорнобривці і настурції не тільки відлякують шкідників, але й залучають запилювачів, а ще їх можна їсти. Терміни посадки. Капуста любить сонце, але не спеку. Найкраще садити її в прохолодні сезони, навесні і восени. Навесні насіння можна сіяти на розсаду за шість-вісім тижнів до останніх заморозків. Розсаду висаджують в ґрунт за два-чотири тижні до останніх заморозків. Це відмінний спосіб для городників почати сезон раніше, ніж можна буде садити теплолюбні культури на зразок томатів, перців і баклажанів. У регіонах з м'яким кліматом можна посадити капусту восени і вирощувати її всю зиму. Насіння сіють прямо в ґрунт за десять-дванадцять тижнів до перших заморозків. Вони швидко проростуть в теплій літній ґрунті і активно підуть в зростання, коли дні стануть коротшими, а ночі – прохолодніше. Капуста, посаджена влітку, буде страждати від спеки і піде в стрілку замість того, щоб формувати качан. Вибір місця. Як вже говорилося, капусті потрібно багато сонця, мінімум шість-вісім годин на день. Однак у фазі формування качана їй не завадить легка тінь, особливо якщо весна і літо в вашому регіоні спекотні. В такому випадку вибирайте місце, де в другій половині дня буде тінь. Наприклад, я саджу капусту зі східної сторони будинку, де вранці вона отримує сонце, а вдень опиняється в тіні. Головне, щоб рослини отримували не менше шести годин світла в день. У сильній тіні капуста не сформує щільний качан. Укладення. Капуста цікава і вдячна культура для вирощування в городі.
Хоча у неї є шкідники, з ними можна боротися за допомогою правильного сусідства рослин. До того ж, існує величезна різноманітність сортів капусти, різних кольорів і розмірів. На кухні можливості безмежні. Квашена капуста значно продовжує термін зберігання врожаю, а домашній салат з капусти – це просто смакота. Спробуйте виростити капусту на піднятих грядках в цьому сезоні, не пошкодуєте.